Я сьогодні бачив, коли ми несли тіло нашого героя вулицями Козятина, вулицями села, стояли і плакали не тільки жінки, а навіть чоловіки. Тому що це величезне горе втратити дитину, втратити сина вояка в такі юні роки. Важко сьогодні, я розумію, наскільки важко Тетяні Миколаївні, наскільки важко батьку, який разом також воює, сьогодні захищає Україну. Я знаю, що ваш син був справжнім героєм, що це дійсно людина, як така, так само, як і дід, і прадід, і батько захищав вітчизну. Немає тих слів, які можна було б сьогодні підібрати, щоб висловити слова співчуття. Я хотів би в першу чергу висловити співчуття батькам від імені голови обласної державної адміністрації, голови обласної ради, від всіх тих, хто сьогодні співчуває вам, тому що дійсно це велика втрата. Я дивлюся на молодих хлопців, вояків, і ми повинні зробити все можливе і неможливе, щоб вони не гинули, тому що це дійсно цвіт нації. Ми хоронили 20-25-річних хлопців, і ми розуміли, що це цвіт нації, це ті, хто має захистити нашу вітчизну. Тут, стоячи на цьому місці, приходять на думку слова видатного каменяра. І всі ми віримо, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ. Вічна слава герою Віктору Ковальчуку, який загинув за волю, незалежність, суверенітет нашої держави. Слава нації! Слава Україні!
Слава!